Дуже цікава перспектива для українців, які знаходяться в Польщі. Про такі перспективи, якщо б хтось заговорив там 3 місяці або півроку тому, то всі б просто покрутили на скроні і сказали б, що це ну просто якийсь бред. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Я думаю, що це може стати як хорошою новиною для українців в Польщі, так, звісно ж, і поганою новиною для тих самих українців в Польщі. Все залежить від розвитку ситуації. Ви свою думку зможете написати в коментарях під відео. Також можете поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви досі не підписані. Я знаю, що понад 80% глядачів дивиться без підписки. Друзі, підписуйтесь, не ігноруйте. Дякую кожному за таку підтримку. Отже, в Польщі почали аналізувати можливість працевлаштування в поліцію іноземців, і погляд польських силових структур впав саме на українців. Це ми зараз поговоримо про причини цього всього і далі поговоримо про перспективи, які будуть хороші, які будуть погані, на мою особисту думку. Ви можете бути з нею не згодні, пишіть про це в коментарях. От, як повідомляє RMF 24 PL, головне управління поліції Польщі підтвердило цей факт і пояснює, що з одного боку йдеться про спробу допомогти, по-перше, подолати кадрову кризу, в якій на сьогоднішній день опинилась силова служба, бо насправді абсолютно по всіх містах Польщі існує серйозний недобір в польську поліцію. Люди просто не хочуть іти служити. Це, по-перше, дуже тяжка робота. По-друге, вона дуже відповідальна. По-третє, тут немає такої корупції, як, наприклад, в Україні. І так, де коли якісь там умовно даїшники у нас в Україні могли за декілька місяців заробити собі на квартиру раніше. Так? Тут такого немає. Я там в Польщі з 2014 року, я такого просто не застав. Тому охочих йти служити в поліцію дуже мало. От, навіть ті, хто йдуть, то вони не завжди там висиджують до пенсії, йдуть раніше, бо це тяжка моральна робота. Тому існує брак кадрів, існує оця кадрова крива і криза, її потрібно вирішувати. З іншого боку, <clears throat> дуже важливо брати на сьогоднішній день брати українців для того, щоб розуміти, так, як буде змінюватись вся ситуація в Польщі, бо на наплив мігрантів потрібно визначити культурні, мовні, культурні умови їх перебування, специфіку та злочинності серед цих людей. Тобто потрібно, умовно кажучи, для того, щоб польській поліції розуміти, як будуть діяти, наприклад, злочинці, які родом з України, треба розуміти їх менталітет, а для цього найкраще що? Найкраще в штаті мати українця. І не тільки. Польська поліція прогнозує зміни структури злочинного світу Польщі через війну в Україні, тому насамперед розглядають можливість взяття на роботу працевлаштування громадян України, Білорусі і Грузії. Хоча можуть бути і вихідці з інших країн, все буде залежати від конкретного випадку. Йдеться про працевлаштування як на штатні посади в поліції, тобто коли українці справді будуть ходити в польській формі поліцейських і нести закон, скажімо так, по території Польщі, так і на контрактній основі, так, наприклад, набирати консультантів, які будуть їх консультувати з приводу менталітету, скажімо так, українців, грузини будуть там консультувати з приводу грузинських там групіровок і так далі. От. На сьогоднішній день рішення з цього приводу ще не ухвалено, але на сьогоднішній день польська поліція підтверджує і аналізує варіанти, в тому числі вивчає досвід подібних кроків в інших країнах. І тепер давайте перейдемо, напевне, до найцікавішого, які перспективи можуть бути. Так? А перспектив може бути дуже багато. По-перше, <clears throat> якщо офіційно щось подібне буде впроваджено, то антиукраїнські сили, так, та сама Конфедерація, наприклад, вони можуть на цьому зробити собі хайп, бо можна буде нормально розшатувати цю лодку і розказувати, що от, українців вже настільки тут багато, що їх вже й беруть в поліцію, і чого це українець має вирішувати, чи порушую я закон, чи ні, так? Бо на моєму власному досвіді спілкування з ксенофобами-поляками, так, поляки, які ксенофоби, їх небагато, але вони є, які ненавидять просто все українське, Україну і так далі. Вони би, щоб почули, якщо вони почують, що українці будуть брати в поліцію, то на них просто бідолагах лиця не буде, так? Тому що неодноразово в мене були такі ситуації, коли мені просто в очі говорили, що Денисе, якщо я зараз піду в поліцію, напишу на тебе заяву, от, і в мене навіть не буде жодного доказу, то повір, що тебе посадять, а мене ні, в нас буде слово проти слова, і тебе посадять, а мене не посадять. Бо я поляк, а ти українець, і в тебе тут прав набагато менше, ніж в мене. І типу, що поляки в Польщі перед польським законом рівніші, ніж українці. От якісь в них такі погляди. <clears throat> І це не є якісь бідні люди, це люди, які заробляють великі гроші. Ну, це просто мій власний досвід. І я розумію, що такі люди, що для них просто являється неприйнятним впровадження українців, скажімо так, взяття їх на державну службу, тим паче в поліцію, так? Бо поліція вирішує дуже, це силова структура, одна з найважливіших структур на території країни. Тому, по-перше, можуть розігріватись далі антиукраїнські настрої. Можна на цьому собі підняти рейтинг серед тих поляків, які не дуже добре відносяться до українців. Можна нагнати страху, що українці, наприклад, будуть влаштовувати вендетту полякам, так? Будуть мститись полякам за якесь там погане відношення і будуть прискіпливіше до поляків ставитись, ніж до українців. Але, в принципі, з іншої сторони, можна те саме сказати і про польських поліцейських, так? Що вони також можуть гірше відноситись до українців, ніж до поляків. І ми насправді, наприклад, є випадки у вроцлавській поліції, так, де було багато підтверджених випадків і про смерть українців, і про жорстокі побиття, і про неправомірні затримання, і так далі. От. Ну і в таких випадках ніхто їм нічого не робив. Ну, фактично, там дуже довго йдуть розслідування, і ці розслідування потім зникають з інфополя, і я так розумію, вони просто закінчуються нічим. От. І можна, якби, оці антиукраїнські сили, вони можуть розшатувати, скажімо так, ситуацію для того, щоб на свою користь набирати якісь політичні бали. От. А з іншої сторони, так, це буде хороша можливість для тих українців, які підуть працювати в польську поліцію, навчитись працювати без лапувок, без взяток, без хабарів, навчитись працювати чесно, навчитись якби в людях бачити людей, а не гаманці з грошима, так, і виконувати свою пряму функцію, нести закон і порядок. Бути таким, щоб до тебе на вулиці не боялась підійти людина і щось тебе запитатись, так, бо в Україні, ну, дуже багато є таких випадків, коли люди більше бояться поліцейських, ніж звичайних людей. Хоча мало бути навпаки, коли поліція несе закон і порядок, і коли до поліції в будь-який момент можна звернутися за допомогою. Тому, на мою думку, це дуже важливо. І це може бути гарним таким кроком для того, щоб зробити нормальну реформу української поліції в майбутньому, наприклад, після війни, коли ці люди послужать тут, навчаться і потім поїдуть передавати свій досвід своїм колегам в Україні. Так? І, можливо, колись відбудеться це нормальне очищення української поліції, де поліцейський буде відчувати себе справді слугою народу, а не володарем, знаєте. Я в формі, я працівник поліції, і я буду робити те, що мені захочеться. І я сильніший за вас, і я буду вирішувати, як вам жити. Щоб такого не було. <clears throat> От, тому це дуже хороша перспектива з іншої сторони, і надіємось, що що ця новина, вона стане фундаментом для майбутнього України в першу чергу, і, по-друге, для безпеки українців, які знаходяться в Польщі. Бо все-таки, коли в силових структурах будуть також і українці, є можливість, що українцям теж буде безпечніше. Ну, це моя особиста думка. Ви свою думку пишіть в коментарях, буде цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.